Я тут усвідомила, що є один іконічний лос-анджелеський вид, який так і не з'явився ще на моєму YouTube-каналі. Ви ж бачили ці 9 супервпізнаваних літер у фільмах, серіалах і в будь-яких згадках про LA, Каліфорнію та і всю Америку. Так, це вони. Знак Голівуд на Лос-Анджелеських пагорбах, на голлівудських пагорбах. Я насправді знаю, чому я так довго відтягувала момент <laughs> приходу сюди, але про все по порядку. Ви на каналі The SVIT, мене звати Алла, і ласкаво прошу до сонячної Каліфорнії, де навіть в лютому щось цвіте. Але сонячна не завжди означає тепла. Слава Ісусу Христу! Холодне зимове каліфорнійське повітря, 15 кофт і я, яка не знаю навіщо <laughs> припхалася о 5 ранку, вже о 6. За дуже холодної температури в гори. Оце не мала баба клопоту, купила порося. Ладно, як я вже приїхала, пішли, покажу вам щось неймовірно лос-анджелеське. Звісно, можна під'їхати і просто подивитись на знак. Але якщо хочеться так і так, то доведеться пхатися наверх. Всім, хто любить кардіовправи, навантаження і прогулянки по горах. Я згадала, чому я раніше сюди не доходила. Та тому що це не те місце, куди ти під'їхав на автівці і якось маєш чіткий план, куди йти. Дістатися до цього голлівудського знака не так і просто. Мало того, що треба пхатися вверх, що треба робити ось такі всякі повороти і знаходити стежку там, де вона не запланована. І маршрут триває десь годину. Я вже йду 18 хвилин, і я відійшла геть недалеко від своєї автівки. Таке враження, що ти не в Лос-Анджелесі, а в якомусь селі. Пташечки співають. А, весна навколо.
Така от залізна логіка, щоб піднятися до самих літер, треба зробити величезний обхід. Щоб пройти далі, треба проходити через приватну територію, де влаштована дорога, і можна йти собі далі. Мистецтво в Лос-Анджелесі, воно повсюди. Мистецтво, в принципі, у всьому світі воно повсюди. А тут просто ось така хатинка Макхолана, яка насправді не хатинка. Це просто дуже типово для кіноіндустрії, коли є фасад і нічого за ним. Отак от. Я можу вийти по-людськи через двері. А можна просто зробити ось так. Та-дам! А це супервідома хатинка, до якої зазвичай доходять всі туристи. Макхоллан Хаус, який по факту не хаус, але це місцина, де всі роблять свої знакові знімки із знаком. Знакові знімки із знаком. Забагато літери З. Напевно, найтупіший момент, коли ти впираєшся просто в ворота, в які ти прийшов, купа будинків навколо, і тільки небагато хто знає, що ось невеличка все-таки є стежка для того, аби пройти до знаку. Нарешті, коли ти пройдеш через всякі паркани, отримаєш нагороду, в тебе буде знак, який скаже, куди йти далі. Я вже майже дотопала до знаку, але звідси відкривається фантастичний вид на даунтаун Лос-Анджелеса і на все місто. Така одноповерхова Америка із великими шаленими хмарочосами в центрі міста. Коли я сказала, що майже дійшла до знаку, то я дуже сильно погарячкувала. Тому що візуально він вже досить близько, але щоб піднятися на сам верх, треба не просто йти по дорозі. Це дорога, яка обходить навколо гори. І треба пхатися навколо, навколо, навколо дуже довго.
Ось він, головний символ Лос-Анджелеса. Знак Голлівуду. Знак, який поставили тимчасово для реклами навколишньої території під будівництво, і який залишився тут на віки. Ну, на віки це дуже гучно сказано. Нічого не буває постійного і стабільного, але знак Голлівуд тут надовго. Голлівуд, який раніше був Голлівудленд. Звичайна тимчасова конструкція, яка була встановлена для реклами ось цих пагорбів для покупок. Якось так колись дуже тимчасово встановили Ейфелеву вежу в Парижі для проведення великої виставки. Виставка закінчилася, а Ейфелева вежа до цих пір стоїть. Так само і голлівудські літери. Територія вже давно продана, коштує баснословних грошей тільки заради ось цього виду. Ось так от рекламна вивіска стала легендою. Ось він, маркетинг найвищого рівня. Маркетинг по-голлівудськи. Найкумедніше, що це приватна територія, і декілька років тому власник цього пагорбу такий: я більше не хочу, щоб в мене на території були ці літери. І народ такий: о ні, ви не можете його забрати. Взяли, скинулися грошима і заплатили власнику, аби він не забирав нікуди цей знак. Варто казати, що до літер не підступитися, тобто, що вони знаходяться за парканом, ось так. Вони геть тут недалеко, але на пагорбах. І єдиний спосіб їх побачити – це піднятися на ось цю малесеньку гору, на якій всі, всі фотографують. І видно тільки шматки літер. Дорога тільки в одну сторону в мене зайняла майже 2 години. Але я можу 100% сказати, що підйом сюди вартує навіть не стільки заради цих іконічних літер, а заради цих фантастичних видів у всі можливі сторони Лос-Анджелеса. Звідси можна побачити студію Дісней на Бурбанку. Можна побачити велике озеро, біля якого, виявляється, я запаркувала автівку. Можна побачити даунтаун. І навіть вдалині повністю видно весь океан. Звідси навіть видно обсерваторію Грифіта. А з обсерваторії Грифіта видно цей знак.
Я рада, що я таки нарешті добралася до цього місця, що я таки виділила день практично отак. Півдня так точно на те, щоб прийти сюди, щоб піднятися на саменький вершочок, подивитися на ці всі літери, подивитися на місто і повернутися додому. І так, звісно, класно сюди приходити в несонячний день, не вихідний день і досить зранку, аби уникнути великого натовпу людей. Це дивовижа місцина, яка вранці була абсолютно пустою, зараз вже просто окупована. Продається водичка, фрукти. Ну і весь народ тусується на фоні голлівудського знаку. Ця місцина точно для тих, хто любить кардіонавантаження, має вільний час і не лінується ходити, тому що іншого варіанту тут просто не існує. Підйом наверх тільки на своїх двох, на 11-й маршрутці. Інакшого варіанту бути не може. Все, можна спокійно ставити галочку «Відвідано». До нових зустрічей!